Зараз буду використовувати в роботі паличку D N A C S два Distance від е, компанії SPORTEX. Побачимо, на що вона здатна.
тридцять шість і метр. тридцять це сто п'ятдесят, шість і три і ще. Ой, шість, які шість і три?
сто вісімдесят один метр.
шість і п'ять, тридцять і ще, сто вісімдесят один метр. Ю-ху! Антон, ти що чудиш? Друзі, distance, груз сто двадцять п'ять грамів, жилка нуль двадцять вісім. Ми ще не забуваємо, що тут намотана нуль двадцять вісім жилка. Що в мене, що тут. Це мої катушки робочі, які я рибалю. сто вісімдесят один метр. Я вважаю, ну це просто щось таке нереальне. Антон не спортсмен, просто такий кремезний хлопець, і його ніхто не вчив кидати, сам як вміє, так і кидає. Так що беріть до уваги. Дякую вам за перегляд даного відео. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Посилання на ці вудилища є під відео. Якщо вам зацікавило, переходьте і дивіться. Все, до нових зустріч, пока!